Добрий день, любі малята, і дівчата, і хлоп'ята. Вас з Різдвом усіх вітаю, радості усім бажаю. Я, зірочка різдвяна, спустилася до вас, щоб казочка цікава вже прийшла до нас. Отже, сідайте всі зручненько та поводьтеся гарненько. От і дзвоники дзвінять. Іде вже казка до малят. Я зайчик-побігайчик. Поспішаю я додому ялиночку прикрашати, щоб зустрічати різдвяне свято з друзями. Ой, тільки щось дуже холодно, морозець щипає. Як же я додому повернуся? Ой-ой-ой, замерзаю. Не хвилюйся, зайчик, ми тобі допоможемо зігріти лапки та вушка. Малята, давайте станцюємо разом з зайчиком.
У лісочку між ялин на сніжку біленький свій таночок завели зайчики маленькі. Стрип, скік, гріють вушка, стрип, скік, гріють хвостик, стрип, скік, гріють лапки, стрип, скік, гріють носик.
На морозі аж тремтять білі зайченята, та додому не спішать, бо чекають свята. Стрип, скік, гріють вушка, стрип, скік, гріють хвостик, стрип, скік, гріють лапки, стрип, скік, гріють носик. Пісня весело дзвенить, віхола літає, сніг під лапками скрипить, зайчики стрибають. Стрип, скік, гріють вушка, стрип, скік, гріють хвостик, стрип, скік, гріють лапки, стрип, скік, гріють носик.
Дякую вам, малята! Ви справжні друзі. Мені тепер тепліше стало. Зараз швиденько до своєї хатинки повернуся. Доброго дня, зайчику. Доброго дня, лисичко. Чула, що ти збираєшся з звірятами Різдво зустрічати. Так, друзі обов'язково прийдуть. Можна і мені з вами, бо сумно мені одній. Та будь ласка, в мені хатка, хоч і маленька, та місця всім вистачить. Дякую, ти такий добрий. Я принесла декілька іграшок на ялинку. Допоможеш занести? Так, з радістю.
Двері зачинилися. Лисичку, лисичку, відчини. Чого голосуєш, вуханю? Відчини, бо вже замерз. На дворі ж мороз. А мені що з того? Іди звідси. Тепер я тут буду жити. Де це бачили, щоб лисиця з зайцем водилася? Ха-ха-ха. Що ж мені робити? Зайчику, а може, твій друг їжачок допоможе? Треба його погукати? Та він живе дуже далеко, аж на лісній галявині. Як ми туди доберемося у таку погоду? Ну то й що? А ми санки візьмемо та ще веселу пісеньку заспіваємо. Так що ти не хвилюйся. Зайчику, усе буде добре. Отже, всі сідаємо в санчата та вирушаємо шукати їжачка. Поїхали!
Ой, як саночки летять, по стежинці котяться, іграшкам на саночках покататись хочеться. Ой, ви саночки мої, по сніжку катайтесь, тільки іграшку в сніжок не перекидайте. Швидше, іграшки, спускайтесь на сніжок санчаток, під ялинками ставайте з нами танцювати. Ой, ви саночки мої, по сніжку катайтесь, тільки іграшку в сніжок не перекидайте. Сніг білесенький скрипить, тихо під санчатами. З Новим роком, іграшки, будемо вітати ми. Ой, ви саночки мої, по сніжку катайтесь, тільки іграшку в сніжок не перекидайте.
Їжачок! Їжачок!
Хто гукав мене? О, зайчику, привіт! А ти що тут робиш? Я думав, ти вдома, готуєшся до свята Різдва. І чого ти такий сумний?
Вигнала мене руда лисиця з мого дому.
Не переживай, зайчику. Зараз до хатинки я піду і хитру лиску прижену. Ось, поглянь, які в мене гострі колючки. Відчиняй, лиса руда, поколю тобі бока. В мене голки гострі дуже.
Ну і що? Мені байдуже. Як вискочу, як вистрибну, всі голки повисмикую. Як вискочу, як вистрибну і тебе покусаю.
Ой, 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 боюсь, боюсь.
Так, не вийшло у їжачка. Злякався він лисичку. Що тепер робити? Як же зайчику допомогти?
Треба ведмедика розбудити. Може, він дужче лисичку налякає. Ось недалечко його барлога. Пішли туди.
Нарешті ми знайшли ведмедика. Треба тепер його розбудити. Ведмедик! Ведмедик!
Хто гукає мене?
Ведмедику, біда! У зайцевій хатинці живе лиса руда. Нікого в хатку не пускає, а зайчик, він же замерзає.
Ти дива, яка нахаба. Треба її наказати. Я знаю, що робити. Пішли. Як лиса тобі не соромно? Ти ще не знаєш, видно, що вчора в лісі у нас видано був такий наказ. Погано хто поводиться, той на ялинку не йде і подарунок не бере.
Ой, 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 мишеньку, зайчику, пробач мені, більше не буду. Ні, ні, ні. На дворі Різдво Христове. Давай подружимося знову. В день Великого Різдва відбуваються дива. Ти, лисичко, зрозуміла, що погано так вчинила. Що ж, пробачимо її. Вже горять у нас вогні. Ялинка так яскраво сяє, хоровод всіх закликає. Хай буде мир і чудовий сміх. З Різдвом вітаю я усіх.
Сніжинки спускаються нижче, і зорі яскраво блищать. Різдво усе ближче і ближче, і радість в очах у малят. Летять до ялиночки янголи, в будинках відчинені двері. Ми гостей найближчих чекаємо з теплом на різдвяну вечерю.